Всіх вітаю! Сьогодні покажу великий будинок, який знаходиться у передмісті Харкова, у Родичах. Загальна площа триста дев'яносто метрів квадратних. Він розділений на дві житлові зони. Має гараж на дві машини. На першому поверсі одразу проходимо у першу житлову зону та вітальню з каміном. Заходячи на другий, потрапляємо у кухню. Вона простора та повністю обладнана всім необхідним. Також на цьому поверсі є робочий кабінет. Піднімаючись вище, бачимо санвузол вже з ванною і дві окремі кімнати. Одна з них спальня, друга дитяча. Також на цьому поверсі є балкон. Далі потрапляємо на останній поверх, він мансардний, тут знаходиться баня і вище є кімната відпочинку, яку можна переобладнати у будь-що. Будинок опалюється двома способами – це газ та твердоплавний котел. Має сім кімнат та п'ять санвузлів, розрахований на велику родину. Тут ми проходимо у другу житлову зону в цьому будинку, яка має власний вхід. Кухня з вітальнею, одна окрема кімната і власний санвузол. Також тут є прохід у першу житлову зону. Будинок стоїть на рівній ділянці вісімнадцять соток. У дворі свій сад та мангальна зона. Проходячи у багатофункціональний підвал, потрапляємо у спортивний зал, більярдну кімнату і технічні приміщення. В цьому будинку продумано все до дрібниць, тож запрошую вас всіх на перегляд.